Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 8 місяць 2014 року, 2.0 TDI, 103 кВт 140 кінських сил на автоматичній коробці передач DSG DQ250. У нас авто пригнано з Німеччини, мною особисто. Авто куплено в дівчини в районі Штутгарта. Знаю, зараз хейтери напишуть, на всіх машинах їздила бабка до церкви в неділю. Але це підтверджується документами. В німецьких документах пише власник машини. І безпроблемно ми знаходимо його в Фейсбуці. Заходимо в Фейсбук, зроблю вам підказку, заходите по бріфі і ви бачите, хто їздив на машині. Зараз все є. 21 століття, все дуже легко знайти. Так що на автомобіль їздила дівчина. Як дівчина? Дівчина років 40. Але це дівчина ще. Німці вважаються молодими десь там до 80 років, вони вже потім кажуть, що вони старші, а до того вони молоді. Отаке, то далі по машині. Машина в нас вся в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Пригнав я її особисто. Авто в нас в такому технічному стані ідеал. Ну, як то дівчата їздять. Машина вшанована, це не українська дівчина, яка вчилася їздити. Це людина, яка вміла їздити і їздила на машині. Автомобіль стояв коло частного будинку під накриттям. Так як німці тримають частний будинок, є таке накриття для автомобілів. Це не бідні, це куплена машина, хто знає ці райони Штутгарта, там дуже є багато таких за містом сіл, де живуть практично одні мільйонери, це під Швейцарією, там багаті люди живуть. Так, далі по машині. У нас така комплектація. У нас версія Куб має адаптивні LED Xenon, Bi-Xenon фари, круговий парктронік, омивачі фар. У нас є передня камера. Камера в нас є до адаптивного світла. І в нас оригінальне лобове скло. Далі по машині. Так, наклеєчка куб у нас присутня. У нас є новенькі зимові шини фірми Hankook. Тут ми маємо дату. Тормозні диски у нас навіть не мають найменшого бортика. Колодки у нас всі в екстра стані. Ніяких нюансів взагалі тут немає. Машина обслужена Toyota, в машині поміняв мастило, нічого не треба робити. Вікна не буду переходити, бо це дуже багато треба часу на ці відео. Вікна всі перевірив, всі вікна рідні. Обшивочка, стан ідеал. Руль.
Переключатель витягнений, бо світиться проти туманки. Як виглядають коврички і як ниточка виглядає на ковричках. Яка педалька. Це якесь сміття лежить. О. Сидіння. Хімчистки в машинах не роблю. Даю дочці попилососити, дочка машину попилососить, прибере. Не роблю в автомобілях хімчистки. Для любителів карвертикалів перевіряйте машини по офіційних базах, тому що CarVertical працює в дві сторони. Хто більше платить, таке він пише. Тільки офіціал Volkswagen до дилера приходите, безпроблемно це можна перевірити. Там ви цієї бази не почистите в офіціала, це <laughs> назавжди. У нас є двохзонний кліматронік, підігрів двох сидінь передніх, підігрів лобового, підігрів заднього стекла. І у нас є Webasto з пультика. Робоче, два ключі. В автомобіля два ключі. Ну, звичайно, круїз у нас є, підрульові лепестки. Всі кнопочки присутні. Датчик тиску в шинах, круговий парктронік, авто паркується саме, старт-стоп і можна виключити ESP, хто любить покрутити машину і десь побавитися. Так, кожна кнопочка, яка в автомобілі є, вона робоча. Всім даю зарядочку, щоб могли зарядити телефон, бо багато людей приїжджає, забувають автомобільну зарядку. Це вже знаю з досвіду. Є в нас Media In. Тут тріщини немає, тут завжди тріскає в тих тауранчиках, тріщини немає. Зразу видно, що їздила дівчина. Хтось каже, у мене багато є таких писаків, які пишуть, кажуть, дівчина їздила, вона машину так вбила, що ого. Це ще залежить в залежності, яка дівчина. Німецька дівчина — це не українська, це робот. Це робот. Вона їздить як робот і все робить, як книжка написала. Адаптивні підголовники. Сидіння в нас, звичайно, регулюється. Два передні сидіння по висоті. Ну, крім цього, є підтримка попереку. В сидіннях у нас є подушки безпеки, шуфлядка і знизу дуже великий сховок. Далі по машині. Обшивочка. Столики робочі, на диво. Бо німці, німецькі діти та теж роботи. Це якісь турецькі діти чи якісь, то вони ні, то вони можуть щось там поламати, а німецькі діти — це роботи. З двох сторін ми маємо сховки. І в цьому сховку в нас є VIN-код автомобіля. Зараз покажу тут. Ми маємо Так, сидіння в нас дуже легко складається, це можна зробити однією рукою, не треба якісь зусиль. Це в нас є для підпирання сидіння, щоб перевозити якісь багажі. Тут ми розблоковуємо з двох сторін, і це сидіння за цю ручку дуже легко забирається. Все роблю однією рукою. Крім цього, сидіння ще похиляється взад, і ми можемо на них спати. Їх можна вийняти, ці сидіння, і тут ми маємо 2 метри, можна два двометрові холодильники, скажімо, запхати і їх привезти. Диски всі в такому стані ідеал. Шини теж. Круговий парктронік. У нас, крім заду, ще ми маємо бік. LED освітлення. Корозії немає взагалі. Тут корозія в цих машинах була, як не було LED освітлення, прості лампочки, вони грілися від перегріття, тут у нас з'являлася корозія. А в тих машинах, в яких стоїть LED освітлення, тут ніколи немає корозії. Трикутник присутній. Як виглядає багажник автомобіля, на якому їздила жінка? Екстра. Наклеючка. Як виглядає порожок? Порожок не потертий. Домкрат, ключ, насос, балончик. Гак, викрутка. Бо багато у мене є такі хейтерів, які пишуть, я вже казав, що жінка їздила, все вбила. Оце їздила жінка. Бо десь чоловіки десь запхають, не дивляться, а жінки все 100 раз переложать. І це так акуратно зроблять, покажу, що болти не кручені. Диск теж в стані ідеал. Вікна, повторюю, всі вікна рідні. Версія Куб має такі цікаві сидіння, дуже класні. Ниточка на сидінні. І на ковричках. Отак їздять жінки. У них болота нема, там вулиці миють. Їздить пилосос, вулиці помиті, чистенько. Вікна не буду переходити, бо це я всі передивився, все екстра. Це сидіння у нас зараз похиляється вперед. Цим рычажком є підтримка попереку, цим рычажком ми його нахиляємо вперед, спускаємо вниз, і ми можемо щось тут значно довше запхати, перевезти, скажімо так. Так, тут ми маємо холодильник. І є кабельочок у нас до Media In. Коли машина стоїть на місці, можна заряджати телефон. Документи з машини. От, хто їздив на машині. Еля Рольф.
Можете подивитися, написати до неї в Фейсбуці, спитати, чи їздила вона, чи ні. Вікно говорив, що оригінальне, вікна всі рідні. Буквочка присутня, диск в стані ідеал. На арочках корозії немає взагалі. Екстра. Днище автомобіля без корозії і мотор у нас сухенький, нема підтьоків взагалі. На цих моторах підтьоків не буває. Тут хіба на нижньому сальнику, де, скажімо, ГРМ, а нижній сальник його міняється разом з ГРМом, то десь там може бути завжди в тих машинах якесь там мінімальне запотівання. А тут таких нюансів на тих моторах немає. Це старі мотори, насос форсунка, там всіх дир текло, і ті мотори завжди були мокрі цілі. А на тих моторах я такого не замітив. Завжди мотори сухенькі. Покажу, що у нас під капотом. Болти. Це я замінив в моторі мастило на Addinol 5W30. Привезене мною особисто з Німеччини. Є ще якась стара наклеєчка. Не наклеєчка, а бірочка. Рідина у нас в бачку екстра чистенька, без нюансів. Фари в нас дві рідні. Не пхаю туди телефон, бо це дуже важко туди запхати, потім перевертається, відео боком виходить. Акумулятор у нас гелевий, дуже хороший, заводить з пів оберта. Витягну щуп, як виглядає. Ніяких нюансів взагалі немає. Сажевий фільтр у нас присутній. Не видаляю сажевих фільтрів. Хто хоче видаляти, може видаляти. Знаю спосіб, як це рішити, щоб було проще і щоб цей двигун ходив. Знаю нюанси. Когось цікавить, дзвоніть, підскажу, як це зробити, щоб його не вирізати. Можна зробити, тут, звичайно, треба втручатися у програмування, але можна зробити, що його можна не вирізати. Бо видалення повністю сажевого фільтра на цьому двигуні призводить до подальших проблем. Знаю, про що говорю, я тих машин мав більше, ніж інші люди. Іменно цієї моделі і так далі. Про цю модель я знаю все. Далі. Форсунки у нас всі в нулі. Кого цікавить, можу підключити комп'ютер, зняти відео, як працюють форсунки, в якому стані сажовик і так далі. Сажовик у нас не забитий, присутній. Двохмасового маховика не чути ні на холодну, ні на гарячу взагалі-взагалі. Немає найменших признаків, що його треба міняти. Коробка DQ250 працює так, як має працювати. Їжджу сам на DQ250 коробці дуже багато років і знаю, як вона має працювати. Працює вона ідеально, без ніяких нюансів.
Треба дверку закрити, бо двері не закриємо, пищить. Їдемо взад. Як це показати? Тримаю нога на тормозі. Включено у нас на драйві. Забираю ногу. Треба, бо тут у мене під горку воно тримає. Є в нас, до речі, допомога при рушанні вгору, це, як його називають дехто, гірський тормоз. Воно під горку, коли ти нажав на тормоз, воно тримає, щоб машина не відкочувалася взад. Хоча цього в автоматі не потрібно, але в більшості Volkswagen таку функцію мають. От таке то. Нема навіть найменших якихось ривків, нічого, працює все ідеально. Так, що хотів далі показати. По капоті, якщо почати шукати, є декілька таких дрібнесеньких сколів. На бампері можна теж знайти десь, як голочка таке тикнула, як сильно почати шукати, теж можна знайти. Ну, це не нова машина. Хто хоче нову машину, до мене не приїжджайте. Нових машин в мене нема. І наразі в ближайший час не буде. Нові машини продаються в салоні. Бушна машина, кожна має якийсь стан зношеності. Якщо машина не беушна, то в Німеччині нова машина коштує як нова, а музейний експонат, який не має пробігу, коштує так як в музеї. Дорожче, ніж того, ніж стоїть в салоні. Музейний експонат коштує дорожче, ніж машина коштує в салоні. Тому що стара машина з маленьким пробігом дорожча, ніж нова в салоні. Отак це виглядає, бо німці більш схильні купляти старі надійні машини, ніж від тих нових пластмасових машин і пластмасових моторів, які треба постійно сервісувати. Можете подивитися, скільки коштує такий Touran. Є в Німеччині з пробігом 10 тисяч кілометрів чи з нульовим пробігом. Його ціна буде більше, ніж нового. І машини тому така ціна, бо машина має якийсь стан зношеності по-любому. А люди багато хочуть, щоб машина була бушна новою. Новою вона не може бути і ніколи не буде. Машина є відносно свого віку стан ідеал. Технічно справна, проїхав 1500 кілометрів, немає ніяких признаків, що в ближайший час тут в ній щось треба робити. Нічого, нічого. Так, далі. Є в мене такий професійний датчик. Однією рукою трошки незручно ним користуватися, але нічого, якось сотка, капот зразу з цієї сторони приставлю. Це треба точно рівно приставляти. Я не рівно приставляю, то треба ложити. Коли ложиш, тоді ой, совується. Коли його ложиш, і тоді він буде показувати екстра рівно. Це треба екстра точно приставити. Тут капот має заокруглення, і на заокругленні воно зразу трошки так міряє. Однією рукою факт того незручно. Переходив кожен елемент.
Без підфарбовувань взагалі. Це не є покраска під датчик, бо багато хто зараз тою Америкою почали ріжуть з трьох-чотирьох машин в одну і варять, і роблять під датчик. Тут такого немає. Це німецька машина, маю всі фотографії з Німеччини, як машина виглядала в Німеччині. Завжди їду, багато відео знімаю. Все в мене є. На кожний один автомобіль, як він виглядав в Німеччині, як в Україні. Бо люди зараз придумують битки, ще щось, і тому мушу все познімати, показати, щоб люди глупості не виговорювали. Так, переднє крило. Зараз посовується це. Думаю, видно. Стоечка у нас. І над вікном. Десь далі зайду. Видно. І ще десь ближче до заду. Видно. Підфарбовань взагалі нема. Я більше в машинах дивлюся не підфарбовані елементи, а щоб кузов був цілий. Завжди треба дивитися, бо це є елемент. Дверка — це елемент. Дверка коштує $100. То смішні гроші. Треба дивитися, щоб кузов не був битий і деформований чи ще щось. А то є зйомні елементи. Чим то се відрізняє від шини чи від іншої запчастини дверка? Це є мелоч. На крашені дверки ніколи не треба дивитися. Та й взагалі підкрас — це є мелоч. Тут, щоб не було слоїв шпакльовки. Треба дивитися пройоми і кузов, щоб був цілий, а не якісь там зйомні елементи. Тут, звичайно, по зйомних елементах можна оприділити, чи машина була бита, чи ні. Треба дивитися під зйомні елементи, а не зйомні елементи. Зйомні елементи ніякої ролі не відіграють. Таке то. По Тауранчику нічого не треба робити. Всі документи є готові до реєстрації на нового власника. Як відбувається продаж автомобіля? Робиться договір купівлі-продажу і червоні транзитні номера. І все. І ви можете спокійно їхати додому. По закону ми маємо 10 днів дійсні, договір купівлі-продажу дійсний є завжди. А червоні транзитні номера згідно закону дійсні 10 днів. Зараз там блогери розганяють в інтернеті якісь страшилки, що поліція штрафує, ще щось. Це все неправда. Під час дії військового стану червоні транзитні номера дійсні всю дію військового стану і 90 днів після дії військового стану. Ви повинні мати страхівочку, ви можете собі спокійно їздити на червоних транзитних номерах. А можете реєструвати, це ваше право.
Отаке то. Ціни страхівочки не знаю, там хтось глупості пише, що страхівочка коштує дуже великі гроші, це все неправда. Страхівочка коштувала 300 гривень, а зараз там щось вона подорожчала до тисячки. Коштує страхівочка на місяць часу. На ці червоні транзитні номера. Отаке то. Є ще в мене інші тауранчики. Тут цей, що я знімав відео, що я їхав своїм ходом, його гнав, останнього пригнав, що я був на митниці вчора. Цим тауранчиком то в нас мотор 130 кВт на автоматі. Ну і там на механіці маємо 14 рік. 15 рік ще є теж на автоматі. Ну і завжди якісь там інші тауранчики доїжджають. Отаке то. Далі. Всі питають, ще де є номер телефону. Номер телефону є під відео в Ютубі. Нажимаєте більше, під більше ми маємо номер телефону, всі деталі, всі посилання на мої інші сторінки. І є всі деталі, ціна, все є під відео. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, завжди радий відповісти. Щось по Таурану вас цікавить, взагалі про Таурани знаю все. Але про бензину знаю мало, бо бензинових я багато не мав. У більшості про дізеля. Про дізеля практично про Таурани з 2003 року по 2024 знаю все. Дзвоніть, питайтеся, підскажу. Отаке то. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.